Діти, добрий день! А яка зараз пора року? Весна. А яка пора року була перед весною? Зима. А ви знаєте, що на нашій планеті є місця, де зима завжди? І ми з вами сьогодні відправимось на Північний полюс, де завжди холодно, морозно, все біле, вкрите снігом та льодом. До речі, ось так виглядає Північний полюс з космосу. На крайній півночі зима, засніжені простори, півроку замість сонця тьма, і тьмяно світять зорі. Це царство холоду, крижана пустеля, яка приховує від нас чимало своїх таємниць. Півроку в цих краях сонце не з'являється на небі, промені його слабкі і майже не гріють. Зима тут дуже сувора, літо коротке і холодне, та навіть влітку сніг не тане. Люди тут не живуть постійно, іноді відправляються в експедиції, проводять досліди, спостереження. А ще на північному полюсі буває явище незвичайної краси, яке важко описати і пояснити. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. Це північне сяйво. А чи живуть тварини у цьому вічному холоді? Так, живуть. Тварини добре пристосувалися до життя при низьких температурах. То які ж це тварини? Білий ведмідь – найбільша тварина північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, лише ніс його чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду. Він може довго знаходитися у воді, і тому у нього між пальцями на лапах є перетинки. А харчуються білі ведмеді рибою та дрібними морськими тваринками. А хто це на картинці? Морж. Це величезна незграбна тварина. У моржа шерсті немає, у нього товста шкіра і є підшкірний жир, який його зігріває. І ніякий мороз йому не страшний. На мордочці у моржа є ікла, за допомогою яких він піднімається на крижину. Морж дуже швидко плаває і працює ластами, як веслами, а харчуються моржі черепашками.
Погляньте на цю картинку. Це північний олень. Тіло його вкрите густою та теплою шерстю, яка захищає тварин від холоду. На голові у оленя розлогі роги, схожі на гілки дерева, потужні сильні ноги. А ще на ногах у оленя є широкі копита, які допомагають йому не провалюватися під сніг та здобувати собі корм. А зараз пограємо у гру «Хто зайвий?». Білий ведмідь, жирафа, тюлень. Хто зайвий? Так, жирафа. Північний олень, морж, слон. А тут хто зайвий? Так, слон. Слон та жирафа – це тварини спекотних країн, а білий ведмідь, тюлень, північний олень та морж – це тварини холодних країн. Молодці! Діти, сьогодні ми з вами ознайомилися з особливостями Північного полюсу та тваринами, які там живуть. До побачення!